Як зараз взагалі ринок праці у нас в Україні? От на момент, от сьогодні.
Ну, перше, це, очевидно, дефіцит людей як таких, і ми, напевно, всі вже розуміємося на цих цифрах, і кількість вакансій така сама, як була до повномасштабного вторгнення, а кількість людей всі те розуміємо. І тут треба насправді сприймати не тільки кількість людей, яка виїхала, а й ті люди, котрі зараз на фронті, ті люди, котрі, до прикладу, зараз є там з обмеженими можливостями. Відкоригуйте мене, якщо я не права, бо я завжди так намагаюся, щоб коректно сказати. От, і це все дуже сильно впливає на ринок праці. Це перший момент. Другий момент, є такі загальні ще тенденції, пов'язані з пріоритетом на віддалену роботу. Це теж проблема, тому що є бізнеси, які не можуть собі при всьому бажанні дозволити віддалену роботу. Виробництво, наприклад. Деякі сфери прямо дуже сильно хитнулися, тому що якось так статистично та серед їх працівників, їх категорії працівників дуже велика кількість на фронті. І це теж дуже сильно впливає прямо на конкретні галузі. Ну, в айтішці взагалі така турбулентність, да, серйозна, це окреме питання. Плюс у нас, по суті, не так багато інструментів, як з цим працювати, тому що ми не можемо людей повернути, ми це розуміємо, і тому ми маємо працювати з тим, що є.